Добро пожаловать в игру Colin McRae Dirt.
Вітаю всіх, любі друзі, вітаю всіх, шановні. Всім вітанечка, космосу мікрофона, і будемо зараз ми продовжити нашого дірта. Сьогодні в нас в серії наступна траса з кар'єри. Для тих, хто дійсно є великим серйозним шанувальником дірта. Попередня серія була в нас ось ця траса. Ну, така собі приємна, прикольна, але сьогодні ми, друзі, переходимо до цього. Це парний заїзд на задку. Непогана тут винагорода, 350 тисяч євро. На максимальній складності дуже цікаво спробувати, що тут за опоненти. Так, а що у нас ось цієї немає? Ну, навіть у нас цієї немає в наявності. Давайте хоча б ось цією спробуємо виграти. Придбаємо цей Фіата фарбу. Стратос Lancia. Ну, звісно, ми її придбаємо колись, поки що ні. Так, стривайте, ми не погодилися на машину, давайте. Наливаємо ще каву, всім гарного настрою, приємно, друзі, перегляду. Поїхали. Спробуємо поганятися з парний заїзд. Так, ну що, поперли? Трошки схоже воно на Жигуля.
Да, непогано. У нього така сама машина. Я, чесно кажучи, думав, що ми програємо.
Ну, відрив такий собі, да. Максимально приємний відрив. За скільки ми за діло приїхали? Хвилина 36 з копійками. Блін, рекорд світу хвилина 25. Я просто в шоці. Ну, як же ж ми не придбаємо наступну машинку і не приїдемо з наступним автомобілем? Ага, полуфінал. Так, а що в нас? Ага. Це в нас зараз буде ще один заїзд. Улюблена машина імпреза. Якого це? Це серйозний опонент. Трошечки ми йому програли. Блін, жесть. І що, це не перше місце?
Ну, тобто можна було в нього виграти. А всього лише треба було краще проїхати. Друге місце. Да, друзі, на жаль, друге місце. Ну, давайте ми. У нас є ще одна машинка. Є бой. Скільки нам дають за перше місце? А, все ж таки 350. Тобто можна, дивіться, 300 і ще 350 виграти. Ну, ось в такому стратусі він нас виграв. І зараз ми спробуємо в нього виграти так само. Що апарат. Я боюсь цю машину, вона дурна. Ні, ну ця цікавіша машинка. Прискорення більше.
Єдине, да, що я до неї не звик. Ні, вона краще, ніж той Fiat в рази. Ну, десь так нас наказує друге, в полуфіналі так само нас наказують. Так само. До речі, приїхали з тим самим часом, хвилина 36. Ну, якщо прибрати помилки, можна хвилина 35 приїхати. Ну і зараз ми спробуємо це зробити. Тут дрифтувати взагалі не треба. Треба їхати тапок в полік і постійно без помилок. Виграти в нього реально. Затримався на цьому повороті я навіщо?
Є бой. Підрозірвали цього типа, давайте подивимось. Цей прям їде ноздря в ноздрю, прям максимально. Хоча думав, що ні, не переможемо ми його. Ні, ну він красава. Достойний опонент, достойний суперник. Давайте ж, друзі, подивимось, що нас очікує в наступній серії. У нас буде так само дві серії поспіль. Ну, очікуйте, очікуйте, друзі, дві нових серії. Ну, тобто, замість того, щоб заробити 350 тисяч, ми заробили 650. Класно. Тобто можна брати сміливо друге місце і потім вже виходити, друзі, на перше. Наступна наша серія. Так, це в нас Японія. По автомобілям.
Угу, у нас вже такі є машини, 300 тисяч призових. Поки що, да, нових немає. Це наш Subaru. Ми одразу придбаємо на них ось ці всі речі. І це наш Evolution. Ну, або, як кажуть, Resolution. Вау, прикольно в нього цей. Ну, я з вами прощаюся. Дякую всім, друзі, за увагу. Зустрінемось в новій серії разом з Evolution і разом з Subaru. Ну, можемо навіть подивитися, що у нас, які дві. О, і оцей у нас буде на таких невеличких позашляховах. Коротше, на джипах. На джипах ми, друзі, з вами поїздимо. Все, дякую всім за увагу, за перегляд, за підтримочку. Зустрінемось, побачимось. З вами був, як звичайно, Космос. Всім до нових зустрічей і всім па-па.